Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір фетру для рукоділля. Набір складається з сорока аркушів нетканного фетру, ідеального для рукоділля, пічворку, шиття та інших крафтових проєктів. Кожен лист має розмір десять на десять сантиметрів, що робить їх ідеальними для багатьох творчих ідей. Різноманітність кольорів та текстур фетру дозволяють вам втілити свої ідеї у життя. Цей набір ідеально підходить для дітей, розвиваючи їх творчі навички та уяву. Урізноманітнюйте свої проєкти з цим барвистим та універсальним набором. Пропонуємо до вашої уваги портативний набір для шиття. Даний набір ідеальний для використання вдома та під час подорожей. У набір входять голки, нитки, ножиці та інші необхідні інструменти для шиття. Всі предмети упаковані в компактну та міцну скриньку, яка легко поміщається у сумку. Набір ідеально підійде для ремонту одягу, створення вишивок, а також для інших рукодільних проєктів. Він є незамінним помічником для любителів шиття. Завдяки своїй портативності та зручності використання цей набір стане надійним супутником у будь-якій ситуації. Пропонуємо до вашої уваги ручну в'язальну машину. Цей інструмент дозволяє вам швидко та легко створювати унікальні в'язані шарфи, светри та шапки для дорослих та дітей. Машина оснащена голками, які дозволяють створювати різноманітні візерунки та текстури. Вона ідеально підходить для початківців та досвідчених професіоналів. Це зручне та ефективне рішення для створення ручної в'язки без зайвих зусиль. Отримуйте задоволення від процесу та створюйте чудові речі за допомогою цього в'язального інструменту. Пропонуємо до вашої уваги набір декоративних ґудзиків. Дані ґудзики стануть чудовою прикрасою для вашого одягу, будь то пальто, кардиган або светр. Їх стильний дизайн та блискучі камені додадуть вашому вбранню особливої привабливості та вишуканості. Ґудзики виготовлені з якісного металу, що забезпечує міцність та довговічність. Їх легко пришити за допомогою стандартної голки та ниток. Оновіть свій гардероб за допомогою цих елегантних ґудзиків та надайте своєму одягу нового вигляду.
Пропонуємо до вашої уваги дерев'яну вишивальну рамку на підставці. Дане кільце призначене для закріплення тканини та полегшення процесу вишивання. Воно має регульовану настільну підставку, яка дозволяє зручно працювати у будь-якому положенні. Підставка забезпечує надійне закріплення тканини та запобігає її скручуванню. Виготовлена з міцного та довговічного дерева. Кільце для вишивки з регульованою настільною підставкою – це незамінний інструмент для тих, хто займається рукоділлям вдома.